Були козаки, які були лоцманами, тобто поводирями, вождями. І вони зараз продовжують справу прадідів. Друзі, ми повинні чітко знати, за яку землю ми страждаємо, за яку землю ми терпимо. А хтось із прекрасних хлопців, світла їм пам'яті, помирає. Господь Бог дав нам місію цю землю берегти від варварства, від брехні, від зла. Але дай Боже, щоб ніхто більше за Україну не вмирав. Хай вороги вмирають. Задивляюсь у твої зіниці. Голубі й тривожні, ніби ранні. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Одійдіте, недруги лукаві і брехливі. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, розпуко вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію. Ради тебе мислю і страждаю, і творю, і борюсь. Хай мовчать криваві Росії, коли я з тобою говорю, Україно, ти моя молитва, Україно, розпуко вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові і російські, фашистські. Хай сичать образи, все одно. Вознесуся крапелькою Крови на твоє священне знамено, Україно, ти моя молитва, Україно, розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Україно. Слава Україні!
Прозвучало.